Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Речник Міністерства закордонних справ Ісламської Республіки Іран заперечив повідомлення американського видання Wall Street Journal та інших світових медіа про те, що Іран нібито готує напад на Саудівську Аравію, а також на столицю іракського Курдистану Ербіль. У Міністерстві закордонних справ Ісламської Республіки підкреслюють, що такі повідомлення намагаються підірвати атмосферу добросусідства у регіоні, хоча насправді про якесь реальне добросусідство говорити не доводиться. На місці Саудівської Аравії, Іраку чи Ізраїлю я б не розслаблявся. Президент Російської Федерації Володимир Путін, скажімо, також не відповідав на питання, чи готується він напасти на Україну. А Міністерство закордонних справ Російської Федерації рішуче заперечувало саму можливість такого нападу ще за кілька днів до початку так званої російської спеціальної операції. Ба більше, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, якого запитали, чи має російський уряд позитивно відгукнутися на ініціативу депутатів Державної думи Російської Федерації щодо визнання незалежності так званих народних республік Донбасу, сказав, що якщо уряд ухвалить таке рішення, Росія остаточно втратить Україну. Це не завадило російському президенту Володимиру Путіну ухвалити рішення і про визнання незалежності ДНР і ЛНР, і про початок війни проти України. Як бачимо, всі заяви Міністерства закордонних справ Російської Федерації та російських чиновників про неможливість нападу Росії на Україну виявилися усього тільки замилюванням очей перед війною. Ну і до того ж ми прекрасно знаємо, що авторитарні країни, як правило, взагалі ні на кого не нападають. Якщо Іран розпочне операцію по відновленню стабільності у сусідніх країнах, чи буде шукати іранських терористів у іракському Курдистані, не треба нічому дивуватися. І не треба дивуватися тому, що пошуком цих терористів буде займатися саме іранська армія, а не якісь спеціальні загони командос, які будуть надіслані з Тегерану. Так що заперечення представника іранського зовнішньополітичного відомства говорить насамперед про те, що Тегеран не хотів би, щоб сьогодні у світі знали про його зовнішньополітичні плани. Президент Росії Володимир Путін, втім, заперечив власне рішення щодо призупинення участі Росії у зерновій угоді з Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй. Україна, як відомо, підписала паралельну домовленість. Після розмови із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, російський президент підкреслив, що він погодився відновити участь Росії у зерновій угоді в обмін на якісь гарантії безпеки, які нібито має надати Росії Україна. У світі ці слова російського президента зрозуміли не так, як хотів би Путін. Стало очевидним, що коли Путін говорив про вихід Росії з зернової угоди, він насамперед блефував, що у Росії зараз немає реальних військово-технічних можливостей для того, щоб зупинити цю угоду. І до того ж, коли Путін ухвалював рішення щодо виходу Російської Федерації з зернової угоди, він, очевидно, бажав звалити відповідальність за те, що збіжжя не потрапить до найбідніших країн світу, на Україну. Але після того, як Україна, Туреччина і Організація Об'єднаних Націй домовилися продовжувати свою частину зернових домовленостей, Путін зрозумів, що саме його, а не Україну, будуть вважати відповідальними за можливість голоду у країнах глобального півдня. А з таким варіантом Володимир Путін не погоджується, тому що зацікавлений в тому, щоб ці країни зберігали нейтралітет у цій війні, яку він розпочав проти України, чи принаймні вони дотримувалися позиції, яка влаштовує сьогодні російське політичне керівництво. Інспірація голоду – це, звичайно, серйозний удар по підтримці цими країнами Російської Федерації. І тому Путіну нічого не залишалося, як після розмови з президентом Туреччини, так мовити, зберегти обличчя, якого вже давно немає. Російське міністерство закордонних справ, до речі, йде шляхом іранського. Сьогодні російські дипломати заперечили можливість застосування Росією ядерної зброї. Підкреслили, що країна продовжує дотримуватися заяви країн-членів Ради безпеки ООН про недопущення ядерної війни у світі як війни, яку ніхто не зможе виграти. По суті, заява російського зовнішньополітичного відомства також, як і в іранському випадку, реакція на публікацію американських видань. Цього разу тільки не у Wall Street Journal, а New York Times. Журналісти New York Times з посиланням на американських чиновників повідомили, що російські військові обговорювали нещодавно можливість застосування тактичного ядерного удару по Україні в разі, якщо російські збройні сили продовжують програвати війну українській армії. Що вони обговорювали деталі і можливості такого удару в разі, якщо він буде потрібний. Американські чиновники підкреслили, що ця нарада високопоставлених російських генералів відбулася без участі самого Володимира Путіна. Однак сам факт проведення такої зустрічі вони назвали достатньо тривожним. Ще раз говорить про те, що Російська Федерація не допускає самої можливості програшу війни і у намаганні виграти війну з ненависною російським шовіністом Україною готова вдатися до будь-яких, навіть до наймерзенніших дій. І ці дії можуть пов'язані не тільки з знищенням української цивільної інфраструктури, не стільки з намаганнями президента Російської Федерації Володимира Путіна, його оточення та російських генералів вигнати з українських міст якнаймога більше людей, не тільки з анексією українських територій, а й з розглядом питання про застосування ядерної зброї проти України. Те, що російське міністерство закордонних справ заперечує сам факт такого підходу, звичайно, ще не говорить про те, що Кремль відмовився від таких своїх планів. Очевидно, що Володимир Путін враховує ті сильні сигнали, які йдуть від Заходу, і усвідомлює, що застосування злочинною Російською Федерацією ядерної зброї проти України може призвести до силового втручання Заходу у війну між Росією і Україною. Хоча про вірогідність такого силового втручання сьогодні також не можна говорити напевно. Однак, якщо Путін розглядає таку можливість, він має для себе вирішити, чи готовий він до участі Росії у Третій світовій війні із загибелю мільйонів людей в разі обміну стратегічними ядерними ударами між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, чи все ж таки хотів би залишитися в рамках локального конфлікту між двома колишніми радянськими республіками. Конфлікту, який не переросте у великий конфлікт між Російською Федерацією і НАТО. А саме це може відбутися в разі застосування Володимиром Путіним ядерної зброї проти України. І тут, звичайно, якщо навіть собі уявити, що російські генерали обговорюють можливість такого злочину самостійно, без участі політичного керівництва Росії, задачею Володимира Путіна є дещо обмежити їхні людожерські бажання. А наскільки сам людожер може обмежити бажання людожерів, в мене є величезні питання. Сьогодні стали остаточно відомими результати парламентських виборів в Ізраїлі. Ще одних позачергових виборів за кілька років поспіль. Однак, здається, ці позачергові вибори, на відміну від всіх попередніх, можуть призвести до створення стабільної влади і до повернення на посаду прем'єр-міністра Ізраїля ветерана ізраїльської політики і багаторічного очільника ізраїльського уряду Біньяміна Нетаньяху. Блок, очолюваний Нетаньяху, цього разу буде мати очевидну більшість в ізраїльському парламенті, що дасть Нетаньяху можливість створити стабільний уряд. Цьому уряду так чи інакше доведеться вирішувати питання стосунків Ізраїлю із Сполученими Штатами та іншими західними країнами в рамках підтримки України у її війні з Росією. Попередній ізраїльський уряд висловлював підтримку Україні, однак відмовлявся надавати Україні якусь військову допомогу, мотивуючи це тією ситуацією, яка сьогодні існує у стосунках Ізраїлю з Російською Федерацією, що контролює повітряний простір сусідньої Сирії. Беньямін Нетаньяху відомий своїми хорошими особистими стосунками з президентом Росії Володимиром Путіним. Однак ці стосунки відбувалися тоді, коли Володимир Путін не мав ще репутацію бандита і терориста в очах усього цивілізованого світу. Напередодні виборів Нетаньяху говорив, що готовий розглянути питання про постачання зброї Україні. Однак не відповів, як би він реально вирішив це питання. Чи відмовився він від постачання зброї Україні у разі розгляду такого питання, чи навпаки погодився б із такою можливістю. Факт постачання іранських дронів і перспектива постачання іранських ракет Росії, звичайно, змінює ситуацію із ізраїльським ставленням до цієї війни. Змінює насамперед тому, що в Ізраїлі все більше починають усвідомлювати, що Іран не просто намагається допомогти виграти цю війну Росії, але й займається, по суті, репетицією цієї війни, яку він може розпочати на Близькому Сході, насамперед проти Ізраїлю, але, звичайно, і проти Саудівської Аравії. І що він випробовує власну зброю на українській землі, перетворює Україну на полігон для своєї зброї, яку хоче використати на Близькому Сході. Для Ізраїлю це, звичайно, досить серйозна небезпека, саме тому почався обмін розвідувальною інформацією між Україною і єврейською державою, і саме тому новий уряд Ізраїлю може інакше поставитися до військових інтересів України, ніж попередній. До того ж, Беньяміну Нетаньяху потрібно буде формувати нові стосунки з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом в ситуації, коли американські демократи, звичайно ж, будуть вважати, що справжні симпатії нового ізраїльського прем'єр-міністра пов'язані з колишнім американським президентом Дональдом Трампом, який не полишає сподівань балотуватися знову на посаду очільника американської держави. І тут Нетаньяху потрібно буде продемонструвати новій американській адміністрації, новій для нього. Звичайно, що він є відданим союзником Сполучених Штатів і готовий підтримувати цю країну її стратегічною протистоянні з терористичною Російською Федерацією. Робити вигляд, що Ізраїль може бути нейтральним у цьому екзистенційному конфлікті, який знаходиться буквально на грані Третьої світової війни, навряд чи можна. Однак Нетаньяху, як і турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, може піти іншим шляхом, шляхом створення нового майданчика посередництва між Заходом і Росією чи Україною і Росією. Треба пам'ятати, що Нетаньяху один з небагатьох лідерів цивілізованого світу, який може водночас спілкуватися із президентом України Володимиром Зеленським, президентом Росії Володимиром Путіним і президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І тут у нього є перевага, яку цей досвідчений політичний діяч, який до цього часу безперервно очолював ізраїльський уряд протягом 15 років, може дістатися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам у продовженні цих проєктів. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!